Як і обіцяв раніше, розпочинаю серію освітніх відео про фінансові ринки. І в першому відео хочу розповісти про такі фінансові інструменти, як форварди і ф'ючерси. Почнемо з форвардів. Форвард – це контракт, який дозволяє купити певний товар в майбутньому по ціні, зафіксованій сьогодні. Ну, наприклад, імпортеру для майбутньої закупівлі техніки, ну умовно через півроку, треба п'ятсот тисяч доларів. Він може купити долар зараз, а може і через півроку. І якщо він вирішить купити долар пізніше, то єдине, чого він не знає, яким буде курс, бо курс може вирости, а може і впасти. Ну умовно, при курсі тридцять дев'ять п'ятсот тисяч доларів – це дев'ятнадцять з половиною мільйонів гривень. Але якщо через півроку курс буде вже сорок, то це вже буде двадцять мільйонів гривень. І це значить, що в майбутньому імпортеру доведеться переплатити п'ятсот тисяч гривень. І для того, щоб не ризикувати і не нести додаткові втрати від зміни курсу, імпортер може купити форвардний контракт, яким він зафіксує сьогоднішній курс. Тобто цей форвардний контракт дозволить йому купити долар по сьогоднішньому курсу тридцять дев'ять гривень за долар. А в чому тоді сенс для продавця форварду заключати такий контракт? Одразу скажу, що продавцем валюти по форварду може бути експортер, який через півроку планує завести в країну валютну виручку і продати її. І сенс для експортера полягає в тому, що курс долара також може впасти і бути не сорок, а тридцять вісім гривень за долар. Але покупець валюти по форварду все одно буде зобов'язаний купити цей долар за тридцять дев'ять гривень. І хоча на перший погляд може здатись, що такі операції не мають ніякого сенсу, тому що ніхто не знає, яким буде курс, але для бізнесу форварди дозволяють повністю усунути всі валютні ризики і зробити більш прогнозованими грошові потоки для кожної зі сторін. Імпортер точно знатиме, яким буде курс через півроку і скільки йому буде треба гривень для закупівлі валюти. І експортер також буде точно знати майбутній курс і скільки гривень він отримає від продажі валютної виручки. Єдиною ж проблемою форварда є те, що одна зі сторін може відмовитись від виконання своїх зобов'язань. Також ще однією проблемою є те, що форвард неліквідний інструмент. Ну тобто, якщо в майбутньому у власника форварда зміняться цілі і відпаде необхідність купувати валюту, то він не зможе розірвати свій контракт в односторонньому порядку. Але теоретично форвард можна продати. Тільки для цього треба знайти сторону, яка буде зацікавлена в сумі валюти, яка вказана в контракті, і в строку погашення цього форварду. Єдиний нюанс, що в реальності це дуже важко, бо треба шукати нових покупців, обдзвонювати їх, дізнаватися, чи треба їм цей форвард. Це дійсно дуже важко. Тому в якості альтернативи імпортер також може скористатись ф'ючерсом. Це майже ідентичний інструмент, який так само, як і форвард, дозволяє в майбутньому купити валюту чи якийсь інший актив по ціні, визначеній сьогодні. Однак між форвардом і ф'ючерсом є певні відмінності. Якщо форвард – це позабіржовий інструмент, то ф'ючерс – це виключно біржовий інструмент, тобто він торгується виключно на біржі. І якщо форварди – це завжди унікальні контракти, То ф'ючерси – це завжди стандартизовані контракти, об'єми і дати погашення яких встановлюються біржами. Ну, наприклад, Чикагська товарна біржа, яка першою запустила торгівлю ф'ючерсними контрактами, зараз є найбільшим в світі ринком по торгівлі валютними ф'ючерсами. І там розмір валютного ф'ючерсу на євро-долар складає сто двадцять п'ять тисяч євро зі строками експірації всередині кожного місяця. Колись також ф'ючерсні контракти гривня-долар запускались навіть на українській біржі. І там розмір контракту складав тисячу доларів зі строком експірації кожних три місяці. В свій час, коли я працював в інвестиційній компанії, то ми намагались продати цей ф'ючерс як інструмент хеджування валютних ризиків. Але, на жаль, цей ринок так і не запрацював через відсутність інтересу до нього. Йдемо далі. Оскільки ф'ючерс є біржовим стандартизованим інструментом, то на відміну від форварда він є дуже ліквідним. Його можна вільно купити, продати на протязі дня. І часто трейдери саме так і роблять, створюючи своїми діями ліквідність на цьому ринку. Також, на відміну від форварда, біржа є гарантом виконання зобов'язань по ф'ючерсу. І від кожного з учасників торгів вимагає гарантійне забезпечення. Ну і напевно єдиним недоліком ф'ючерса є те, що вони не такі гнучкі, як форварди, бо саме ці стандартизовані контракти не дозволяють купити ту суму валюти, яка необхідна тільки вам. Ну, припустимо, що вам треба триста тисяч євро, а розмір контракту по ф'ючерсу лише сто двадцять п'ять тисяч євро. Тому можна купити або два ф'ючерси, що буде двісті п'ятдесят тисяч євро, або три ф'ючерси, що складе триста сімдесят п'ять тисяч євро. Тим не менш, саме такі стандартизовані розміри дозволяють створити ліквідність, яка повністю компенсує недоліки гнучкості. Також інколи ф'ючерси можуть торгуватись з певною премією до ціни базового активу, і цю премію називають контанго або дисконтом до ціни, і цей дисконт називають беквордацією. А ще самі ф'ючерси бувають поставочні або розрахункові. Поставочні – це коли на момент погашення ф'ючерса продавець ф'ючерса зобов'язаний поставити товар, а покупець купити цей товар. А розрахункові – це коли замість фізичної поставки товару відбуваються грошові взаєморозрахунки. Для прикладу, ф'ючерс на нафту марки Brent є розрахунковим. В той же час ф'ючерс на нафту марки West Texas Intermediate є поставочним. І може хтось пам'ятає, як декілька років тому на ринку нафти склалась смішна ситуація, коли ціни пішли в мінус. Насправді тоді впали ціни не на саму нафту, а на ф'ючерси. І така абсурдна ситуація склалась по наступним причинам. Тоді якраз підходив строк погашення ф'ючерса, а в той період по збігу обставин були відсутні потужності для зберігання нафти. І трейдери, які не змогли знайти фізичні потужності для зберігання нафти, не хотіли виходити на фізичну поставку нафти. Тому вони були готові навіть доплачувати, щоб в них ці ф'ючерси забрали. І саме по цій причині ціни пішли в мінус. Але все ж таки такі ситуації – це скоріше виключення з правил. Ну ось в принципі і все, що можна було розповісти про ф'ючерси і форварди. І якщо це відео буде цікаве глядачам, то я в наступних відео розкажу про інші фінансові інструменти.